Чистомовки, що єднають дружбу. Діти, а давайте разом повторимо чистомовки про дружбу. Ну що, ви готові? Починаємо! Ві, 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 ми в дружбі щасливі. Ді, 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 друг виручить у біді. Ні, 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 справи наші гарні. Рі, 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 разом ми у грі. Ів, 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 ніяк нам без друзів. Зі, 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 назавжди вірні друзі. Ну що, діти, вам сподобалися чистомовки про дружбу? Так, ви молодці, гарно повторювали, розумнички.